Те, що ми звикли називати випадковістю, насправді є тонким мереживом, яке невидимо плете наша душа. Кожна зустріч, кожен раптовий погляд і навіть випадково почута фраза – це не помилка хаотичного всесвіту, а виразний знак прихованого плану нашого несвідомого. Згідно з Карлом Юнгом, у просторі життя не існує безглуздих перетинів. Коли ви зустрічаєте людину на вулиці чи в черзі, ви насправді не зустрічаєте когось стороннього. Ви стикаєтесь із відгомоном власної глибини і з тією частиною себе, яку ще не встигли впізнати перед дзеркалом свідомості. Це синхронічність, момент, коли внутрішня вібрація вашого духу резонує із зовнішньою подією, створюючи значущий збіг, що веде до цілісності. Люди, які з'являються у нашому житті, стають живими дзеркалами нашого внутрішнього світу. Незрозуміла близькість або, навпаки, гостре роздратування, яке ми відчуваємо поруч із кимось, це голос несвідомого, що намагається заговорити з нами мовою почуттів. Ваша душа впізнає забуту або пригнічену частину себе в іншій людині. Кожен, хто перетинає ваш шлях, несе в собі важливе послання. Якщо хтось викликає у вас щире захоплення, він підсвічує ваш власний прихований потенціал, який ви поки що боїтеся втілити. Якщо ж хтось провокує у вас гнів чи осуд, він оголює вашу тінь, ті риси, які ви витіснили у найтемніші куточки своєї психіки і відмовляєтесь визнавати своїми. Наше життя часто нагадує величну п'єсу, сценарій якої написаний не логікою, а нашою глибинною сутністю. Ми віримо, що робимо вибір самостійно, проте часто нами рухають невидимі нитки. Рани минулого, незавершені історії пращурів та колективні образи людства, архетипи. Кожен повторюваний сценарій, однакові конфлікти, схожі розчарування, ідентичні відчуття болю – це лише спосіб душі сказати нам: «Зупинись і подивись, цей урок ще не вивчено». Допоки ми не виведемо ці патерни на світло усвідомлення, вони керуватимуть нами під маскою невблаганної долі. Але щойно ми визнаємо цей внутрішній сценарій, доля перетворюється на свідому подорож. Справжня трансформація завжди відбувається не у галасі зовнішніх перемог, а в тиші глибокого розуміння. Іноді здається, що життя зупинилося, а плани руйнуються, залишаючи нас у порожнечі самотності. Проте саме в такі моменти творчої тиші душа проводить свою найважливішу роботу. Вона переставляє акценти, очищує простір від зайвого і готує нас до нового рівня буття. Тиша – це лоно, в якому народжується оновлена ідентичність. Коли ви навчитеся слухати цей безмовний закон трансформації, ви відчуєте, що ніщо не приходить занадто рано і ніщо не запізнюється. Все розгортається в ідеальний момент, визначений внутрішнім ритмом Всесвіту. Ваше життя – це шлях повернення до себе, де кожна зустріч є ключем до істинного світла.